Прийшло моє замовлення з інтернет-магазину Агромаркет. Я заказувала різні шас, саджанці, тепер зараз подивимося. І відкриваємо посилочку. Як завжди, в посилоці у нас є накладна. В них великий асортимент. Я заказала крокус бутанічний голубенький 5 штучок, гортензію ніжно-блакитну 104 гривня. І деревоподібний, за копіючку. Це була в них акція. Бузок жовтий примула за 113 гривень. Ну, тепер подивимося на саджанці. Це у нас крокус ботанічний, голубенький. Ну, на другий рік посадимо, будемо любуватися голубими квіточками. Так. Це дощ капає, нічого страшного. Відкриваємо саджанці. Це гортенція, як ми бачимо, велика, жива, красива в контейнері. Контейнер м'ягесенький. Видно, що садженець живий. Це, як ми бачимо, бузочок жовтого кольору. Ну що ж, дочекаємося, як буде цвісти. Будемо любуватися. Ексклюзивний бузочок, рідкісний. І це в нас клібіску деревовидний. Листочки бачимо, має контейнер, Вологий, значить, саджанець має гарний корінь. Отже, ми отримали. Саджанці я отримала з інтернет-магазину Агромаркет. Садженці у них завжди живі, як ми бачимо, гарні. Посилочку я задоволена. Інтернет-магазин Агромаркет має великий вибір саджанців, рослин. Садженці у них завжди високої якості. Посилочку я задоволена. Подякую працівникам Агромаркету, чистого їм неба і всього найкращого.